А куди це ти зібрався?
На куди кину гору?
По зелені помідори?
Да.
Привет всем, ребята.
Здрасте, добрий вечір. Чи добрий день.
Мы собираемся.
Ми собираємося на день народження, так і кажи.
Ну, пока ще не, не на день народження.
Ну, їдемо вибирати відкритку.
Да, надо открытку вибрати. Открытка сертифікат буде. Пішли пішком. Ну, конечно.
Чи пішли, поїхали на цю? На.
Давай, лентяй.
О.
Ну, положиш в машині. У мене нема міста там. Буде сертифікат до косметолога мого подарую. Хорошого косметолога, конечно.
Що ви з Юлькою ходите туди?
Ну, я ходжу туди, да. Дівчинка-косметолог, яка просто так нічого не буде робити. Я їй кажу, може, мені треба ботокс колоть, вона.
Просто так нічого не буде робити, тільки за гроші.
Я їй кажу, може, кажу, Оля, може, мені ботокс треба вколоть? Вона на мене дивиться, каже, іди отсюда, каже, щоб я тебе зараз не вигнала. Кажу, може, мені губи підколоть треба. Вона каже, і що, ти хочеш бути на мавпу похожа? <laughs> Я до неї прийшла, вона каже, що ти до мене прийшла? Кажу, носа почистить. <laughs> Ну, в смысле, оці чорні точки.
Носа почистити, а сама не може залізти туди, чи що?
Так що, бачите, я ще не накрашена, нічого, но зараз. Так, я не сяду. Виїжджай. Йдемо на день народження сьогодні у нас запросили до дівчинки, з якою я працюю. Яка в моїй команді працює. Підемо. Там вони зняли будинок. Е, баня точно є, чи сауна точно є. Е, басейн не знаю. Ну, подивимося з вами. Якщо подивимося, що там за будинок, що вони зняли. Хто захоче зніматися, той буде. Хто не захоче, той не буде.
Куда ти, ну, куда я? Ну, іди я так ось, що?
Проїде.
двісті п'ятдесят машин стоїть, як я з ними вернемося там?
Якісь маленькі кусочки ми все одно вам познімаємо, звісно. Світа з Славіком уже були відео, поэтому вони точно будуть. А насчет остальных не знаю. Ми ж не будемо так ходити, тикати камерою в лице. Правильно?
Ну да.
Ще погода сьогодні хороша така.
Та погода вообще отличнейшая, отличнейшая чи що.
Да. Зараз поїдемо купимо. Я не знаю, хочу купити такий конверт, і щоб там можна було написати. Тому що я Олі позвонила, вона каже, сертифікатів вже немає. Ну, я позвонила, узнала, скільки це буде коштувати. І я просто потім оплачу цю процедуру.
Ох і сонце, да таке, мене вообще не видно.
Это ти такий красивий, як этот, в солнечных лучах. Красивенько. І все. Гля, як тебе засвічує красиво. Сонце, надо радуватися, Тьомочка, радуватися.
Я їсти хочу. Я спеціально не їв для того, щоб витерпіти до сьогоднішнього дня рождения.
Ой, що ти мелиш, Тьома, зараз поїмо.
О, так ти не даєш нічого.
Господи.
Кажеш, зачем, зачем тратить, у чужих поїмо, щоб вдома не, не тратити їду.
Конечно. Я не є... Конечно. Бо я, диви, жиру, жиру вже. Это, як там, як там коментарі.
Грях од'їла.
Оце Світка жере, в неї будка. Щось там писали таке мені вчора. Я навіть не блокувала.
Да таке читаєш, я взагалі не, не,
Я поотвічала просто. Ребят, не завидуйте, не з вашої миски їм. Ну так що успокойтесь.
не, не ладно, там е, пишуть е, люди, які там худенькі, такі, знаєш, там. А є, а є, ні, ні, ну є же ж пишуть, навіть не стісняється, пише, слухай, в десять разів більше, і воно, да, в десять разів більше, в реальному, в прямому смислі цього слова, в десять разів.
Аватарок немає даже просто, <laughs> понимаешь? Та хай пишуть, господи. Ти з тієї сторони?
І пише тобі, і пише на світу такі, такі слова. Коли заходиш на аватарку, там, знаєте, ми, я іноді...
Я не знаю, вони просто думають, що, ми, що вони можуть мене цим задіти. Те, що я відповідаю на це, це не значить, що ви мене це задіває. Мені просто смішно. Ребят, я дивлюсь на себе кожен день у дзеркало. Якщо я така, значить мені так подобається. Не всім будь худенькими, стройними моделями. Так що успокойтесь. І ведіть себе прилично. Я красива. І сижу і любуюсь собою в камеру, бачите? Дивіться, навіть не нафарбована і все одно красиво. Вам, а тим, хто писаторам прожере. І там пачка, що там, жирна, е, страшна, квадратна, треугольна.
Пошли.
Пошли поїмо.
Да, пошли шаурми жахнемо.
Пошли.
<laughs>
Все, пошли в Вавилон. Я розділась? <laughs> Розділась.
Та на вулиці, на вулиці тепло, пипець.
Мене засвічує.
І що без цього робити? О, надо.
Каву.
Сейчас, наверное, в этот, в канцлер зайдем, да? Там найбільший вибір відкриток.
Ну, конечно. Ну да.
Ні, таке нам не підходить. Таке теж не підходить.
З днем народження. Отаке, типу, в Петриківському розписі, ні?
Що що?
Таке, типу, в Петриківському розписі.
Ні, мені треба було, щоб можна було, щоб я там щось написала.
Ось все. Подивися, тут теж можна написати.
Так, а це ж таке.
сімсот двадцять сім гривень, зай. Ти чо?
двадцять дві гривні, ти чо?
А.
Так, ну це взагалі, мабуть, вже.
Ось все, дивись, теж є. Ось собі, да.
Та це просто конверт.
А.
Це просто конверт. Мені треба, щоб написати.
Я понял.
А ну, положи на місце. Ось, надо на цих ось виберу щось.
Нормально?
Ага, аби ще знати, що тут написано.
Be best.
Це просто конверт, поняв, і можна тут написати.
Mm.
To you uh, friends.
To, to you love very land, friends.
For special friends.
Я не знаю.
Виключай, будемо переводити. Ми вибрали таку відкритку. Це відкритка з конвертом. Я там напишу номер телефона, все, і запакую так подарую, правильно?
Угу.
А оце hint, hint, hint on you. <laughs> Я не знаю, що це означає. Hint, hint, hint on you.
Ну все, все, все.
Так, я просто час там стояла, чисто. Так, все, це куплено, да?
Да.
Все.
Все.
І е, квіти треба буде, да, купити? Ну, ми, мабуть, зараз купимо, щоб потім вже не виходить. Да?
Цветы ты имеешь в виду свехи? Конечно.
Що ти хочеш подивитися?
Подивитися ще хочу, що тут є.
Надо сюди маму привезти.
Для чого?
Картину.
Картини?
Да.
А, та тут.
Ти що?
Та тьощі тут а, рай буде для того, щоб вибирати. Так, це є органайзери наші. Все, що тут є.
Сама приїде, вибере, що вона.
А ось є, типу, такі, поняла, як на це, як на день народження, типу.
А що?
Як на день народження. Органайзери. Ось такі. Ось, о, дивіться, які здорові. О. І типу з таким золотим, золотим таким краєшком таким.
Ну, таке
Да?
Диви, яке все. Попробуй, який приятний.
Угу.
двісті. Ну, тут, тут оце рай для дітей. Да?
Калькулятори, ну, все як положено. Коротше, все, що, все, що потрібно для школи, все, що потрібно для офісів, все тут можна купити. Ну, тільки у нас же штуки, тільки ж ми заказуємо.
Диви, скільки двосторонній скотч.
Да, ну ми ж не в магазинах заказуємо, ми чисто на офіс. Знаєш, є канцелярію заказують прямо на фірмах, які займаються цим, ну, теж типу дистриб'юторськими продажами. І вони нам прямо на офіс привозять все, що ми заказуємо.
Канцелярія. Рюкзаки. Зошити.
Так, мені треба Ксюші сказати, щоб мені заказала таких, тому що мені нема куди слажувати, поняла, оборудование, холодильники, все, що для пивного оборудовання.
Ой, як я любила оці пазли.
А що це таке?
Боже, пазли.
О, я їх навчився слажувати. Все по бокам розлажиш, а потім все внутрі, поняла? І воно лучше всього розлажується.
Ой, та ти що?
Да.
Як не додумалась до такого?
Це <laughs> в мене ігра на, ком- на телефоні є така, поняла, там теж пазли і починається все з угла. Начав, і все нормально. І воно хорошо слажується. Ладно, пошли, Света.
Я так слажувала ще, коли мені було год сім.
Да? Ну, у мене просто, слушай, твої год сім це вже були хороші времена. Коли були мої год сім, у мене
Мене,
світла не було по, по півдня вдома.
мене ж папа їздив в командировку часто, привозили багато такого, що у нас не було, а десь там було.
Ладно, погнали. Так, тут ігри, подивіться, які детські.
Та тут не тільки дитячі, наверное, є.
Настільна. Ну, короче, я так понимаю, тут і великі є детські ігри, настільні ігри для взрослых, там, типа, типа Аліаса і всього остального, там, крокодила, магія, ну, короче.
Не хочеш взяти поіграти?
О, помниш, як ми в цих грали?
Тьом.
Що це таке?
Ну, ігра якась. Романтичні з грою. Грай, виконуй, насолоджуйся. Неважливо, як довго ви разом, декілька місяців або декілька років. Ця гра допоможе вам краще вивчити одне одного, нагадає про спільні романтичні події та задасть новий темп у стосунках. Просто перемішуйте картки, крутіть рулетку і насолоджуйтесь.
Та Света, я про тебе знаю все. Що ти мені це, господи.
Сіло.
Що мені? Мені вже не інтересно все це про тебе знати, тому що я все знаю.
Сім'ї розмови якісь.
А це що за така за, за игрушка? Що це? Гаррі... А, це якийсь Гаррі Поттер. Гра настільна.
Кстати, оце, надо, чуєш, надо буде собі Що це таке?
Туба.
Офігенно игра.
Про що це ігра тут? Щось нема опису ігри цієї. Не, що?
Що це за куб? Давай візьмемо собі таку игру.
Кубик, кубікум. А що в неї робить?
Тільки мені интересно, скільки оце стоїть. Есть сто пятьдесят четыре, двести двадцать семь, а тут пятьдесят шесть. Ну тут би...
Давай лучше лото візьмемо. Лото можна хоч з усіма грати, понимаешь? Лото.
Та я, мені нравится така. Вдвоем тобі не нравится играть?
А, так можна і лото собі грати. Давай дві купимо. Це таке, це таке лице на всю, на всю цю.
Та що, зря пишуть, що вже не влазить лице в екран.
А це ж таке синеньке.
Це якийсь да- дарт.
А, дарт.
Угу. Ну, интересненько.
Так.
Ну, лото, да. Кстати, лото тоже интересно.
Тут якісь настольна гра фокуси. Не требується спеціальної підготовки. А що ти, типу, воно вже розказується, як їх треба робити, чи що, типу?
Не знаю.
Короче, тут ігри. Якщо хтось хоче такі на- настольні ігри, якщо...
Да, надо буде купить лото и вот такую игру.
Да.
Лото, кстати, тоже классно играть.
Да. Да.
Янголи якісь.
Ось якийсь теж вообще железний. Це покер. Ну це треба.
Ну, у нас, кстати, дві, у нас дві игры дома есть.
Хто вміє в покер грати, я не вмію в покер грати.
Помнишь, ми играли?
Там где-то вставлять в рота этот. Вот <laughs> і казати слова то.
Немає, там кап немає оцих.
А.
Кстати, надо просто ці капи купити. Оце, конечно, игра, блин, вообще.
О, ёлки-палки, це резинка.
Це радуга.
Ой, чи як її? Пружина так. Да. Кажу резинка.
Да. Короче, все, що хочеш.
Так, пішли тут вже вообще детське, да.
У нас уже, у нас не було прям такого, да?
Ну да.
Кукли деякі.
Угу. Рюкзаки. В школу. Кому надо в школу рюкзачки. На весь вибір. Хлопчачі, дівчачі. Все, що хочеш. І стартують вони, кстати. Ого, ніхера себе. дві тисячі вісімсот сімдесят дев'ять. дві тисячі триста двадцять п'ять. Детські оце скільки? вісімсот тридцять п'ять гривень. Ну тут в зависимости от качества, я так понимаю. Що це? Отакі ось з кицьками. Дів, такий більш дівчачий. Скільки він сто коштує?
Привіт.
три двісті п'ятдесят сім. Ну, ціни, конечно, кусаються по поводу рюкзаків. Ну, якось так.
Ты что, мне ходить не
Якісь такі якісь штучки, дрючки, м'які ігручки.
Прикольно. Надо в фоне зайти. Туалетну бумагу купити.
Так, йдемо за туалетною бумагою. А. Так, ти йди за этим, за бумагою, а я, я піду на машини подивлюся.
А ти що хочеш?
Так. Пахучку, пахучку в машину. Хочу собі купити пахучку. Не знаю, який вкус. Такі цитрусових точно не хочу. А хочу таке, що, знаєте, сладеньке, бубельгум. Щось таке. Це цитрус не хочу. Лимон не хочу. Таке щось, типа, сладеньке, либо нової машини. Ой, блядь, це чересчур сладко. Так. Так. Щось немає ніфіга. Вибору вообще щось немає. Так, фонарі. Ага, і буду розмовляти з хазяйкою, що нам потрібно міняти два смесителя в ванні і в кухні, тому що в ванні вже пробилось через метал, вже тупо така тоненька-тоненька струйка води вже йде. Вот, я то її замазав, ну і вже треба міняти. І на кухні вже просто не закручується. Пройшло воно вже там на років десять, треба вже просто смесители міняти. Просто хочу купити такий теж смеситель, щоб, знаєте, сразу, не, щоб не два крана було холодна і гаряча вода, а щоб типу один нажав, туди-сюди і регулював. Ось такий смеситель хочу купити, тому що швидше буде. Ну і е, щоб такий вже більш качественный. Хозяйка нам казала про те, що якщо вам щось надо, якщо вам щось надо в квартирі поміняти, міняйте. В счет оплати за квартиру. Що ти взяла? Полотенце? Да. Да? Кажу, що треба два смесителя поміняти буде. В ванні і в туалеті, ой, в туалеті і на кухні, тому що от я на кухню хочу купити такий, это, знаєш, з одинарним, щоб не двома це закручувати, тому що ти времени стільки теряєш, а одинарний оце такий, що на, і якийсь хороший купити, тому що в ванні вже таке вже, я ж розказав, що пробилося, що вже аж тече. Правильно? Струйка така йде через, через метал.
Да, если я мою голову просто нахиляюсь, то воно мені прямо в глаз.
А що ти дійшла?
А?
А що ти дійшла? Сифанула чи що?
Ну.
Я не сифоню.
Девочка, да? А девочки, а девочки не пукают. И не какают.
Вони пукають духами.
А, пукают духами, да?
Ти на тебе так повлияла туалетна бумага?
<laughs> Нет. Господи, що з тобою вже навіть пошутити немає, я не можу понять. Що з тобою?
Ще серйозна жінка.
Ага.
Ой, подушка. І що це?
Ортопедичні.
Угу.
І що по чому?
По тисячу гривень.
По скільки? А де ціна?
Знизу по шістсот.
Там вони якісь такі, чуєш?
Тоненько дуже.
Вони якісь. Слухай, у мене спина одних, <laughs> наоборот, почне більше боліти.
Все, нічого не треба там.
Ні, ні.
Нічого, да?
Диви, який кіт пес. Помниш, такий мультик був "Кіт пес"?
Да, попробуй його купити там додому. Що з ним річі зробить зразу? Ти що?
І надо, ти що казала? Надо купити два, два нових, два нових одеяла.
Ти випендрювала.
Да, дай подушки підніму.
Да. О.
І подушки такі, слухай. О, так ось одеяло, чуєш? Ковдра два на два двадцять, п'ятсот сорок дев'ять гривень.
А чо п'ятсот сорок? А чо так дешево?
п'ятсот сорок дев'ять гривень вместо...
Вместо тисячі.
А?
Вместо тисячі.
Вместо тисячі два на два двадцять, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ну все. Ковдра.
Интересно попробовать, яка вона у нас. Вона, то...
Ну там таке як под...
А, вона тонюсенька, да?
Т- Тонка? Ну я не знаю, Свет.
Та ні. По крайней мере, лучше, чем у нас.
Ось все, можна прочитати. Чехол мікрофібра, наповнювач антиалергенне волокно. Виготовлено в вересні двадцять четвертого року. Термін придатності не, не обмежено. Використовувати товар за призначенням. І роблять це все в Броварському районі, село Зазім'є. Радгоспна три. Слухай, ну я не думаю, що воно прям тоненьке таке, ну мені кажеться, воно холодне. Ну, не думаєш? Ні? Там ти ось все, подивися, Світ. Воно що різне виходить? А, це менше, це сто сімдесят п'ять на два десять.
Угу.
А це виходить
Ні, у нас великі.
ось все, два на два двадцять.
Ми з тобою любимо спати на великі. Вдвоєм закутатися. Так, я вже купила. Артем.
А що ти в аптеці купляв?
Наркотики.
Що, пішли на квіти глянемо?
Да, так а що, глянемо, накупимо. А, скоро буде.
Дівочки немає, ми не будемо ждати.
Поїхали за цвітами, поки це цвіти якраз поки вибираємо, виберемо.
Ну да, поїхали. Фух. Жилетку можна було не вдівати. Ну, поки ми зайшли, диви, сонце було, вийшли, вже нема сонця. Все, поїхали за квітами та збиратись надо.
А нам на скільки?
На три. На три години.
Три годинки.
Туди їхати ще.
Полчаса, Свет.
Ну, ще треба з річком буде вийти перед цим. Ідемо за квітами.
Добрий день. Все, ти дала денежку?
Угу, да, забирай.
Обманочка, да, надо так держать.
Ага.
Угу, я сейчас бы взяла. Все, дякую.
Спасибо, гарного дня.
Я люблю такі квіти, щоб поставити їх і не заморачуватися, міняти воду. Просто підливати чуть-чуть, там уже губка йде всередині.
Да?
Угу. Оцей букет сімсот п'ятдесят гривень. Красивий. Так, квіти ми купили, відкритку купили, зараз підпишу. Поїдемо додому, Артем ще сходить з Річиком погуляє. І будемо збиратися на день народження. Найти треба Артему ще шорти, тому що він буде в баньку йти. Я, скоріше всього, не буду, не знаю. Подивлюся, що візьму з собою все. Ну, поки не хочеться. <laughs> Там подивимося.
Все, друзі, дякую, що були з нами. Ми пішли е, далі по своїм ділам. А зустрінемося з вами вже в другому відео. Так що всім гарного дня, гарного, гарної неділі. Любимо, цілуємо. Все, всім пока.
Все, до наступних відео. Пока.